Зараз у трьох областях та Києві випробовується нова модель, коли головним стає первинний рівень – сімейний лікар. В ідеалі це має бути педіатр та дільничний терапевт в одній особі. Такий собі сучасний аналог земського лікаря.
Ну, это плохо, потому что каждый врач должен специализироваться по одной профессии какой-то, потому что один человек не может все знать.
В Міністерстві охорони здоров'я нас заспокоїли, що педіатри залишаться. Поки що.
Да, ключовою фігурою буде лікар загальної практики, який буде займатися з вами постійно, який буде, і основне завдання якого буде виявити на перших етапах і саме головне профілактувати, зменшити ризик захворювання вами. Але там обов'язково буде входити поки педіатр. До 19-го року це точно, розумієте? А далі будемо бачити, як воно буде йти.
Ось ця амбулаторія сімейної медицини відкрилась нещодавно замість дитячої молочної кухні. Чи стало зручніше?
Наш врач тоже, он семейный уже. Ну, как бы и хотелось бы, чтобы педиатр был отдельно все-таки. Потому что неудобно, туда очередь очень большая. И дети, и не дети, а с маленьким ребенком в очереди долго не простоишь.
Лише відстоявши чергу до сімейного лікаря, можна буде потрапити на другий рівень, наприклад, до хірурга або невропатолога, до тих, з якими у сімейного лікаря контракт.
Почему я должен идти туда, куда меня направляют? Я, может быть, хочу левее чуть-чуть, чуть-чуть к другому, в соседнюю больницу. Я там верю, я верю. Я имею право.
Але за нових умов це буде неможливо. Головне – економічна доцільність, а не ваші примхи.
Це направлення буде до обов'язкового прийому у вас в лікарню. Якщо тобто ви не попадете в лікарню без направлення з первинки.
А в які лікарні зможуть потрапити селяни, враховуючи наміри влади оптимізувати кількість медичних закладів? Якщо закриють, можливо, нерентабельні, звичні лікарні, чи поїдуть переважно старенькі хворі самі за 150 кілометрів в чуже місто?
Але є реалії. Лікарня стоїть, а в ній нема ні лікаря, ні обладнання. Ну давайте її будемо утримувати. Навіщо? Що там буде в цій лікарні? Треба створювати на громаді десь 100-150 тисяч із цих трьох лікарень, які є, створити одну інтенсивну лікарню, де буде зосереджено абсолютно все, саме головне кадровий потенціал, оснащення відповідне. Тому що поки ми дочекаємося, поки вступить страхова медицина, поки буде можливість цих ви розумієте, час вже йде, а нам треба це робити зараз. Друга лікарня буде займатися хронічними хворими. Вона буде менш потужна, але буде виконувати свою функцію. А третя лікарня може використовувати як хоспіс.
Ось такі перспективи. Ми передзвонили в кілька сільських лікарень Вінницької області, де триває медичний експеримент, з запитанням щодо перших кроків реформи.
По-моему, никто о реформе еще и хорошо не отзывался, о этой медицинской.
Ну, это да.
Особенно в городе, там же сокращают все, и врачей сокращают.
И у нас была самая лучшая система здравоохранения в мире. Вот. Ее сейчас поломают, а взамен ничего не создадут.
Вот, потому что под то, что они хотят сделать американскую систему здравоохранения, и забывают, сколько стоит американская система здравоохранения.
Угу, да-да.
Ну вот, под нее пока не выделяют ни копейки под эту реорганизацию. Людям от этой реорганизации лучше не будет, будет хуже.
Звичайно, існуюча система була не бездоганна, але чому вважається, що вона себе вичерпала? Вона досі успішно втілена на Кубі. Можливо, варто було більше коштів виділяти з бюджету на здоров'я нації, щоб активніше конкурувати з приватною медициною.
Идея этой реформы заключалась в том, чтобы удешевить самую дешевую помощь. Медицинская помощь в Украине, по сути, это самая дешевая в мире, исходя из того, что зарплаты врача низкие. Оптимизировать самую оптимальную систему здравоохранения, какую создавал еще Семашко.
Операція ще триває, але вже можна сказати, ми її втрачаємо. Її вітчизняну систему охорони здоров'я зі звичною структурою медичних закладів, починаючи з районних поліклінік.